Казка про воду. Тетяна Щур. Жила була вода. Одного разу надумала вона зробити природу красивою. Вона вирішила піти світом і спостерігати за природою. Вона перетворилась на маленький струмочок і потекла по землі. З часом струмочок ставав дедалі ширшим, більшим і сильнішим. Незабаром струмок перетворився на річку і потік не швидко, як струмок, а повільно і поважно, як тече справжня річка. Раптом яскраво засвітило сонце. Річка висохла і стала парою. Пара піднялася високо-високо і запитала у сонця: "Сонце, навіщо ти мене висушило?" Сонце відповідає: "Не бійся, я допоможу тобі зробити всім добро". Пара запитує: "Сонце, скажи, як мені зробити природу красивою?" Сонце посміхнулось і відповідає: "Ти сам здогадайся, а я тільки підкажу. Рослинам і деревам потрібний дощ". Пара вигукнула: "Точно, спасибі, сонце!" І обернулась пара на дощик. Полив він усе навколо і милується. Всі дерева і кущі знову зацвіли. Птахи заспівали свої веселі пісеньки. Навіть у пустелях з'явилася вода. Усі люди й тварини радісно закричали: "Спасибі тобі, дощику!" А дощик зібрався знову у дзвінкий струмочок і потік весело по землі. Йому було дуже радісно і приємно, що він робив щось хороше для матінки природи. Струмочок був дуже задоволений. Далі він побіг очищати моря та океани від солі. Струмочок дістався до моря і крикнув йому: "Здрастуй, море!" Море відповіло: "Привіт, дзвінкий струмочку, чого ти хочеш?" Струмочок сказав: "Можна взяти в тебе трошки солі для людей?" Море замислилось. "Гаразд, струмочку, ось тобі моя сіль, використовуй її, як хочеш". Струмочок радісно відповів: "Так добре, спасибі тобі, море". Вони попрощались, і струмочок віддав сіль в їжу людям, щоб вони були здоровими, а потім набув свого первинного вигляду. Вода повернулась до природи і сказала: Природо, я зробила тебе красивою, я зробила людей здоровими, я допомогла морю позбутися зайвої солі. Я виконала своє призначення. Природа відповідає: спасибі тобі, водо. Я тобі дуже вдячна. На тому й розійшлися. Вода, виконавши своє призначення, повернулась до себе додому і почала спокійно жити та робити добро всьому світові.